Говорити за грандіозні зміни на краще поки що зарано, проте й позитивну тенденцію на ринку праці регіону не помітити складно. Житомирською обласною службою зайнятості проводиться щоденна кропітка робота стосовно ефективного використання програм, що допомагають не лише безробітному знайти робоче місце, а й роботодавцю підібрати кваліфікованого працівника. Така взаємодія разом із систематичним контролем за ситуацією, зокрема за кожним населеним пунктом області, поступово стала приносити перші результати.
Якщо ми порівнюємо 2011 з 2012 роком протягом цього періоду, то відбуваються значні зміни у перебуванні на обліку людей, це десь приблизно майже 5%, а тому змінюється працевлаштування.
Проблема безробіття стосується не лише служби зайнятості, а й всіх органів влади. Тому над її розв'язанням працює і система соціального захисту населення, і інші підрозділи.
Саме у питаннях співпраці і від такої співпраці залежить взагалі успіх будь-якої справи. Проблеми зайнятості населення, вони дуже важливі. Ви знаєте, що і соціальні ініціативи президента перш на все направлені на те, щоб поліпшити ринок праці, дати можливість нашим людям не тільки гідно заробляти, а й взагалі дати робочі місця, дати можливість реалізовувати свої знання, свої навички для того, щоб бути корисними нашій державі.
Отже, стратегічні завдання, поставлені керівництвом держави, поступово реалізовуються. Звичайно, проблем в економіці вистачає, проте органи влади на місцях руки не складають і їх робота є помітною не лише на словах.